Всім бонжур, з вами ЦИТРОН-КРУТОН. Вибачте, що мене так довго не було. Просто були деякі проблемки з інтернетом, ну, ви зрозуміли. Я просто побачив в плеймаркеті, що вийшло нове оновлення в Chiken Gun і вирішив відразу показати його вам. Так, я знаю, не швидше, вже два дні пройшло. Але не знаю, у мене, здається, бета-версія, може, вона у вас тільки що вийшла. Ми його дуже довго чекали, десь три місяці у мене пройшло з того відео минулого мого по Chiken Gun. Меню нове. Нема. Окей, так, нова зброя може точно буде і... Нема.
Bruh.
Я не розумію, може, це лише у мене така проблема, але у мене чомусь не переключається меню. Це найкраще оновлення в Chiken Gun.
Признаю.
Окей, може, будуть хоча б нові машини? І так, є комбайн. Ого. Якась маленька машинка, яка нікому не потрібна. І ще якась маленька машинка, яка нікому не потрібна. Так, окей, скіни і скінів нема. Окей, хоча б прикиди нові. Прикиди нові додались. Прикольненько. Хоча б щось. Якщо це все, я видаляю Chiken Gun. Так, офлайн карти і... Ух ти! Цілих дві нові карти. Так, нова карта Єгипт, давайте затестимо зараз. Я зайшов і, ну, прикольненька карта, мені насправді подобається. Тут, типу, можна ховатися. Мені чомусь вона нагадує Dust два, але трохи зменшено. Ну, ще піраміда і озеро є. Але б я на такій карті пограв навіть. Так, і друга карта це Таун чотири. Уже четверта. Так, ух ти! А це реально велика карта. Мені здається, вона може навіть посуперничати, не знаю, там, з Dudes of Wars. Хоча ні, ну це не настільки прям велика. Але якщо враховувати, що це десь одна з тридцяти чи сорока карт в Chiken Gun, то це, мабуть, одна з найкращих. Мені здається, тут непогано було б подивитися Р П. Так, що це все? Ну, карта, так, прикольно, дві карти. Давайте ще щось подивимося, я зараз знайду. Окей, але в оновленні ще писали нові шляпи. І якщо вони прям написали, це єдине, що там було написано в плеймаркеті, це, мабуть, шляп реально багато. Їх і так уже дуже багато, я не знаю, куди ще більше. І... Ух ти, їх реально просто дуже багато. Дивіться, оцього, мені здається, не було, поліцейського не було. Це може було, Чингісхана не було, короля не було, єгипетського фараона не було, морозива оцього теж не було. І от звідси, з цього моменту взагалі, оце все нове. Просто, дивіться, і ще тут нове, ого! Я взагалі в шоці. Стільки шляп, кому вони взагалі потрібні? Не знаю. А навіщо взагалі собі робити скін, якщо ти ж його не бачиш? Окей, давайте ще зачекаємо. Е, шляпи чекали. Е, так, взуття.
Було. Очі, точно, очі точно мають нові бути. І так, ну, небагато, але мені здається, нові є. Так, є. Оце от було, а оце от ще не було вже. Клюви. Мені здається, оцього от не було. Не пам'ятаю вже. Ну, оце от точно було. Так, хвости це взагалі теж не цікаво. Рюкзаки. Ух ти! Гроші! Рюкзаки теж непогано. Ух ти, крила. Крім крил, ще й рюкзаки похідні, кавуни. <laughs> Кавуни можна нести покупки, прикольно. І нові моби. Ух ти! Двоє нових, дивіться, прикольненькі. Такі біжать і ще ось такі. Прикольно. І хоча б нові тварини, так, віслюк, хоча б це вже щось, бо мені дуже подобався цей розділ з тваринами, але чомусь розробник не хотів нових додавати. І прикиди. Чорного не було. І, мені здається, не було жодного з усіх от. Ну, мені вони подобаються. Я вже подумав, що це все, типу, все, закінчив відео, вирішив подивитись, може, я щось там упустив, і побачив це. На прев'юшці була нова карта Big Farm. А у мене, як ви бачите, її близько не було. Автора відео, до речі, теж якісь з нею проблеми сталися. Кудись вона почала пропадати. Я думаю, якщо вона у мене з'явиться, я обов'язково вам її покажу. Але так, що показувати. А я пішов записувати для вас нове відео про баги і пасхалки в новому оновленні в Chiken Gun. Ну а з вами був ЦИТРОН-КРУТОН. Всім au revoir!